Ні заправці біля парку! Ні заправці біля парку! Ні заправці біля парку!
Мешканці вулиці Соборної вимагають припинити будівництво автозаправної станції під вікнами своєї багатоповерхівки. Цього разу вже під стінами Рівненського апеляційного господарського суду. Суди попередньої інстанції на початку січня таки дозволили спорудження А З С.
На відміну від суддів першої інстанції Трускавецького і інших, звернути увагу на наші аргументи, поглянути на будівельні норми, санітарні правила, законодавство України відповідне, то видно, що громада одноголосно має отримати рішення на свою користь. Тобто оренда ділянки має бути припинена, оскільки орендувалась ділянка із порушеннями, і е, заправки в цьому місці не може бути однозначно.
Потрапити на судове засідання виявилось непросто не лише журналістам, а й депутатам Рівнеради.
Відійдіть, я вас попросив спочатку ті сторони по справі, оста- потім остальні.
Ні, ви спочатку перезвоніть, запитайте, якщо судове засідання відкрите.
Ми чергу встановили самі. Ми не маємо нічого проти, якщо між нами зайдуть журналісти і інші мешканці міста.
У результаті дискусії людей на судове засідання впустили, але проводити відеозйомку телевізійникам заборонили.
Колегія суддів прийняла, на нашу думку, дуже необґрунтоване рішення. Це не дозволили вони аудіо-відеофіксація для засобів масової інформації самого процесу судового засідання. Ми вважаємо такі кроки незаконними, причому що судді не аргументували причину відмови для засобів масової інформації у відеофіксації судового засідання.
Судове засідання через відсутність представника нафтової компанії перенесли на вісімнадцяте лютого. Нагадаємо, будувати заправку розпочали під вікнами багатоповерхівки ще навесні минулого року. Після цього обурені мешканці провели кілька масових акцій протесту. Тож міська рада подала до суду, аби розірвати договір оренди землі з П П «Агата», яке і зводить заправку. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.